Найкраща порада, яку мені дала колись одна моя знайома – умій почекати, бо відповіді, настояні на часі, завжди точніші. Коли серце перестає гриміти, а розум прояснюється. Коли біль вщухає, а образа перестає керувати твоїм голосом. Коли замість «зараз» і «відразу» приходить «спокійно» і «правильно». Час має дивну силу. Він не тільки лікує, він відкриває. Те, що було закрите емоціями, гнівом чи страхом, згодом стає ясним, справжнім і простим. І тоді вже ти не хочеш рвати стосунки, не пишеш різких слів, не приймаєш рішень, про які шкодують. Бо приходить справжня відповідь, тиха, але точна. Умій почекати. Те, що варте тебе, не зникне, а те, що не твоє, відійде саме. Час завжди розставляє все по місцях.